Дивіться, який безперебійник на 50 кВт. Ми знаходимося в ОСББ, це 25 поверхів будинок. Ми в підвальному приміщенні, у нас тут ГРЩ, головна щитова. І ми тут поставили систему резервного живлення на базі інвертора Deye 50 кВт і трошки літієвих акумуляторів. Да, навіщо ми це зробили? Значить, тепер в цьому будинку, коли відключається світло, будуть працювати насоси, насос на холодної води ІТП, це індивідуальний теплопункт, і аварійне освітлення. Да. Таким чином, все це тримає інвертор один Deye. І що цікавого, на ньому є аж 6 АВРів. 6 АВРів, які почергово підкидують інші групи живлення. Да? І можете подивитися на щиточок. Ось один із щитків, в якому є група переключення. Бачите, як воно все реалізовано. Тобто є реле напруги, є класична автоматика, є навіть ПЗІПи, це від імпульса, да, по змінному струму. Ну і в принципі там отак от воно виглядає, отак от воно робиться. Охайненько, акуратненько, і все це дає змогу мешканцям будинку не відчувати проблем, коли блекаут, далі водичка з крану тече, є водичка тепла в батареях і є освітлення. Тому, якщо вас цікавить подібний проект, можете нам написати, і ми заїдемо до вас в гості.